Я Denis Amelin. Розповідь о початку перебування в обласній клінічній лікарні Мечникова почну зі щирих слов подяки всім лікарям і медичним працівникам за свій професіоналізм, ставлення до пацієнтів та підтримку. Дякую вам. Приймальне відділення і дуже швидко томограф. В очі мені ніхто нічого не казав, але, зіставляючи найпростіші факти і обставини, я все розумів. А перебуваючи в томографі і звертаючи увагу на схему чи спосіб його руху постійно вперед-назад на один-два сантиметри, на щось інше сподіватися вже не доводилось. Все, реанімація. Навіть там, де здається, що надії нема, залишається одне – жити цей момент і не здаватися. Бо саме в темряві народжується рішучість боротися далі. Далі буде.